Привіт всім! Сьогодні гарний сонячний день, і я буду наводити лад у своєму квітничку. Бачите, вже цинії відцвітаються, космея геть полягла, та інші квіти вже не так такі яскраві і так нас радують. І на звільнене місце я буду висаджувати ось укорінену мною лаванду і самшит. Ось що в мене вийшло. Поки працювала, сонце трішки прийшло, тепер тінь. Петунії я доки чіпати не буду, нехай висипеться насіннячко і наступний рік саму проросте, щоб не саджати так рано розсаду. А зараз, бачите, ще й такі букетики в мене вийшли. І ще, що я зробила, це насіннячко зібрала чорнобривців і циній. І зараз буду показувати, як я саджаю мої саджанці, які я сама зробила, самшиту і лаванди. Зробила такі рівчачки, полила туди трішки водички і зараз буду саджати.
Де я брала саджанці? Я зрізала з лаванди з цієї, і, з... і такі корінці в мене вийшли. Бачите, гарненькі. А самшит я зрізала ось тут. І бачите, які біленькі, довгенькі корінці вийшли. Вам добре видно? Зараз ми будемо їх саджати. Не всі вийшли. От бачите, ця зовсім без корінця. І в лаванди є ось почорніли зовсім, але завжди є якийсь процент, що не зійшов. Зате ці гарненькі, нам достатньо цих, що виросло. Ми їх розкладемо так в ямки. І ось, бачите, залишилось вже два роки воно тут стоїть і ніяк не проросте. Розкладаємо ось так. Так. Заповнюємо весь рівчачок. А це минулорічні, бачите, прижилися і зеленіють. І отак просто пригортаємо. Нічого не додаю, тому що я тільки в минулому році робила ці грядки, і купа була кінського перегною, то я його якраз використала. Вже на наступний рік буду щось придумувати. От. Отак саджаємо. Чому тут густенько і чому тут? Тому що це мій розплідничок. Я, щоб за ними краще доглядати, частіше поливати і дивитися за ними, щоб вони переросли, там, то ми саджаємо так густенько і в одному місці, і на цій, і ближче до очей. А потім, коли вони вже виростуть, тоді я буду знаходити їм місце і розсаджу.
Я потім ще покажу, як я обріжу цю лаванду і попробую розмножити. Хоч вже й не сезон, але я спробую посадити їх і занесу в будинок, нехай перезимують у мене в будинку. Подивимося, що з цього вийде. Не обов'язково саджати прямо на, на вулиці. Може, і ці ще прийдеться накривати, тому що буде холодно, щоб вони точно прижилися. Я буду дивитися по ситуації. Вибачте, що перезаписую звук. У мене є і мікрофон, але я тільки вчуся, оце вчуся поки знімати, а зараз, може, ще й накладу звук, так що вибачайте за технічні моменти. Да, і за якість відео, вибачайте, я вчуся.
Ось так у мене вийшло. Букетики. А те, що я вирвала, я нехай полеже, я з нього ще зберу там насіннячко, потім подроблю, і коли я приберу все з грядок, я замульчую рядки звільнився. І не забувайте поливати, щоб, бачите, корінець трошки вийшов із землі, щоб ґрунт щільно охопив корінь. Ось так. Я їх, може, ще підстрижу трішки, особливо лаванду. Ну і покажу, як я їх розмножую в наступних відео. Прибираючи квітничок, наводячи там лад, я деяким рослинкам, циніям, наприклад, дала ще один шанс. Хоч у нас сьогодні був морозець вночі, але нехай ще порадують око. Вон навіть ешольція зацвіла. Пітунії там трішки ще і чорнобривці високі. Нехай ще порадують мене.